Добре, я відмічу.
Та я ж, та я ж.
І перевірити, і перевірити, чи Левчик живий.
Що, що? Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо засідання постійної комісії фінансів, планування бюджету.
Щось лісі здохло.
На сьогодні п'яте листопада. У нас є сьогодні два, три, сорок питань. Ставлю на голосування. Хто за?
Всього на все.
Я не готова додатково. Хіба ви дозволите по відходити?
Що таке перше?
Це не що, це, це зараз, я думаю, можете з першої не починати, бо я зараз заведуся.
Ні, ні, я вважаю, що ми маємо.
Звернення виконавчого комітету є, Бойко?
Є Бойко.
Як ви змінилися?
Похорошав. Покращило.
Шановні колеги, є звернення комітету, який вважає, що на два мільйона ми маємо плюс нарахування.
Можна.
Там.
У мене є пропозиція.
Там на двох людей вони просять зарплату.
Ні, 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 не на
Як ні, у вас все чітко прописано в зверненні до нас.
В зверненні прописано, але до нього я додала розрахунок, там є вісім.
Мікрофон, мікрофон, перепрошую, мікрофон.
Мікрофон, поставте мікрофон, будь ласка, бо доповідача.
Ставте мікрофон.
Їх є вісім від початку року, це і провідні, і головні, і заступник, і радник, тобто їх багато.
Я знаю, я тут.
Скажіть, будь ласка, на що ви робите одне звернення? В нас в системі одне звернення, я готуюсь до комісії з одним зверненням, потім ви приходите сюди і кажете, ні-ні-ні.
Що ти можеш? Добре, хай. Окей.
Е,
Е, ну, я не деталізувала в листі, але в розрахунках.
тобто ви вважаєте, що це є нормально, на два мільйона приходити, просити на два місяці зарплати, писати, що це на двох осіб, і потім деталізувати по ходу. Тобто я зараз маю зупинити всю комісію, відкрити нову деталізацію. Тобто правильно, це хороший підхід, це повага до депутатів.
Можна перенести це питання?
Давайте грудні розберемося. Так.
Ставлю на перенесення це питання. Хто за? Е, проти утримались. Двоє утрим... Троє утримались. Рішення прийняте про перенесення. І я вас дуже прошу, от чесно, це прохання до всіх абсолютно, хто готують документи. Не може бути таке, що ми зараз вникаємо по ходу в два мільйони розписаних, виявляється, не на двох осіб, як нам подали, а на вісім. Дякую. Звернення управління охорони здоров'я. А кого ви хотіли? Кого там поза... Хто, хто хотів поза чергою, кому що горить?
Культуру давайте робити. Ні, не хочете, хочете під, хочете під нас сидіти?
Почекай, добре.
Ні, то йди.
Е, яке питання?
У мене одне питання про рік дошкілля.
Чудово, яке номер питання?
дев'ятнадцять.
Ставлю на голосування рік дошкілля. Хто за? Дякую. Проти немає.
Це в рам... Це в рамках того, що ми, ми там зробимо кураторів, так?
Так, так, так.
двадцять друге питання.
А можна мене? У мене теж одне питання.
Звісно, можна. Кажіть, який номер? Об'єднання? Поліклінік? Вообще, я считаю.
Ви хочете паралізувати роботу нам?
Прошу?
Хочете нам роботу паралізувати?
Ні, але ми до шостої. Якщо не можна, то я буду чекати.
Ні, чекайте.
двадцять друге питання. Петрівна, просто у вас дуже тяжке одне питання. Ви в нас давно не були, сидіть, насолоджуйтесь. двадцять друге питання, звернення академічного театру естрадних мініатюр, люди, ляльки. Скільки там сума? триста тисяч?
сто тридцять тисяч.
А, сто...
То викуп.
То викуп.
Викуп, там сто тридцять тисяч є.
Скільки?
Та де тридцять вісім доларів.
Друзі, слава Україні! Можна пояснити ситуацію?
Добре,
Так,
Директор театру Львівського академічного театру «Люди і ляльки», ветеран вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Дякую.
За роки роботи в театрі, наскільки я знаю, у Львові я працюю з вісімдесятих років, Львів, особливо зараз, під час війни, є крутим осередком культури. Неймовірно крутим. Повірте, це не пусті слова. Це я кажу, знаючи все, що відбувається на позиціях. Львівський театр «Люди і ляльки», академічний театр, ем, потребує, тобто один раз ви його дуже круто врятували в дві тисячі шостому році, коли була пожежа, ви зробили крутий ремонт. Я хотів почати свій виступ, спитати вас, коли ви були в театрі ляльок, але я розумію, що я буду забирати ваш е, важливий час. І на сьогоднішній день ми потребуємо е, розширення приміщення. А, так як ми знаходимося по вулиці Фредра, шість, наш об'єм займає сімдесят вісім квадратних метрів, це сорок посадкових місць. Всі гримерки, всі адміністрації знаходяться в підвалі. У мене вся адміністрація сидить в підвалі, світу Божого не бачить, в прямому смислі цього слова. Поруч продається квартира, яка прилягає прямо до нас. Тобто нам розібрати прийом і зробити. Ми, відповідно, переміщаємо акторів гримерки в цю квартиру, ми переміщаємо.
А ремонт, а все решта. Дивіться, насправді з величезною повагою, вибачте, що перебиваю, з величезною повагою до того, що ви робите. Насправді, у нас культура недооцінена, ми її недофінансовуємо, але, друзі, в нас, ну от об'єктивно, ви уявляєте собі, яка буде зараз реакція мешканців?
Це ж діти.
Друзі, це діти, да.
сто тридцять тисяч доларів?
І плюс, плюс мистецтво під час війни, за що ми воюємо?
Це не діти, це не діти, це адміністрація, це адміністрація.
Ні.
Ми ж воюємо за культуру в першу чергу, тільки за культуру.
Я би, я би відписав.
І те, що ви робите, підтримуючи культуру, це велике досягнення Львова.
Серйозно. Давайте, давайте ми.
Добре, давайте ми сходимо до вас в, в гості і тоді приймемо рішення по, по цьому.
Да, Андрій Іванович вже був у нас, комісія була у нас, тобто там всі були люди вже.
сімдесят шість квадратів, це менше ніж дві тисячі доларів. Це ж зараз нема, це центр. Менше ніж дві тисячі доларів метр квадратний. Це ринкова ціна.
Ремонт ми можемо почати з своїх сил.
Є пропозиція зустрітися, зустрітися там у вас і продовжити розмову.
Розмову.
Скажіть, коли, через скільки? Я людина вже військова.
На наступний, на наступний тиждень.
Ми на наступний тиждень зробимо вихідне засідання.
Добре.
Ми сходимо до вас.
Ну, насправді, друзі, там все зрозуміло. Тобто ціна питання йде п'ять з половиною мільйонів. От, і це рішення треба приймати просто, якщо ви його приймаєте, відповідно, ми своїми силами можемо починати вже діяти. Діяти.
Тобто це дуже важливий момент.
Що значить своїми силами, я не розумію.
Відповідно, коли будуть ці рішення прийняті і так далі, і тому подібне, ми можемо розібрати акуратно це, цю перегородку, яка є в стінах, і доєднати поступово, бо квартира практично має ремонт. Вона має ремонт, там не треба е, додаткових ремонтів.
Скільки?
Давайте перенесемо.
Ми ставимо на перенесення, ми до вас прийдемо і ми і проговоримо.
Ми вийдемо і підтримаємо.
Добре?
Друзі, я вас дуже прошу, приходьте обов'язково.
Добре.
Тобто, але так, щоб я вам провів виставу і показав всі е, наші можливості.
Ви вже переконали на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Дякую.
Все, дякуємо.
Буду чекати.
Ставлю на перенесення. Е, хто за?
Це нормально. Це нормально.
Е, пере- перенесли. Е, починаємо. Е, е, е,
Я не розумію, що таке. Дешева ціна.
е, Звернення управління охорони здоров'я стосовно прохання погодити розпис е, як внесок, статутний капітал. Е, рішення прийнято медичною комісією.
Так, це в межах коштів, які виділені.
Ставлю на голосування. Хто?
Що слухати, слухати?
Не будемо?
Ні, тут там два рядки просто, там є багато можна.
Володь, ти маєш якісь питання?
Там вилізла економія, вони перекидають, щоб дофінансувати приходи.
Ні. Пере... Да. Ставлю на голосування. Хто за?
Технічне питання.
Дякую. Е, звернення управління охорони, охорони здоров'я стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на е, Львівське Т М О номер два у розмірі три мільйона дев'ятсот вісімдесят дві тисячі вісімсот десять. Питання є? Ставлю на голосування.
Але інвестиційні чи зарплати, що це?
Хто за?
Зарплати?
Це ні, інвестиційні. Хто за? Зарплату вони не брали. Всі за?
Угу.
Друзі, піднімайте руку, щоб я бачила.
Я вже піднімав.
Дякую. Звернення управління охорони здоров'я стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на придбання обладнання в сумі сорок вісім мільйонів. Е, перше Т М О. На, я вчора питалася, що це таке на обладнання, на облаштування е, приймального відділення,
Так, для облаштування сортувальної зони. Сортувальної зони emergency, да.
Сортування.
обмеження чи то там що.
Сорту...
Emergency, ну, невідкладної допомоги.
Сортувальне.
Сортувальна зона невідкладної допомоги.
О, о, це, це
Сортувальна зона.
Яка?
зона, я не могла.
Е, е, там, де ну, на в'їзді, е,
Це буде добудова сімсот шістдесят квадратних метрів сортувальної зони нової на п'ятдесят-сімдесят ліжок при масових поступленнях.
Приймальне покою.
у нас є гроші зараз.
П К Д вже є.
сорок вісім мільйонів це тільки що.
Це частинка, яка би дала нам можливість запрацювати там, облаштувати.
А в нас є такі гроші, Андрій Олександрович?
Пропоную прийняти рішення е, і тобі Петь.
Можна питання?
Да.
На медичній комісії вчора прийняли були, ну, по можливості.
Скажіть, будь ласка, є П К Д на добудову?
Виготовляється до кінця року, буде з експертизою.
Це на обладнання.
Добре.
Там, там суто обладнання, тих сорок вісім мільйонів – це закупівля обладнання.
А ми говоримо, так, щоб докомплектувати існуючу зону.
Там вони, вони на, на, це тільки
Саме на ту будівлю тільки обладнання?
Так, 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 так.
обладнання.
триста дев'яносто шість, триста шістдесят дев'ять одиниць обладнання.
А це, а добудова, добудова це не буде з спонсорських коштів, з благодійних.
Візьми, поведе щось Петро.
Тобто, а ви маєте куди сьогодні розмістити це обладнання, яке ви потім
Так, на,
Вони, вони мають.
перенесете в ту будівлю?
та на площах існуючого приймального відділення червоної зони.
Е, тобто, що, що це таке, Олена?
Добре.
Це апарати Ш В Л десять штук, моніторингові системи п'ятдесят штук, центральна станція моніторингу одна штука, ну, одним словом,
Ультразвуки, дефібрилятори, монітори.
Чекайте, чекайте.
електрокардіограф, дефібрилятор.
А скажіть, будь ласка, а шевели? Ми ж дуже багато шевелів купували і, по-моєму, ми навіть кредити брали на ті шевели, чи ні?
Дивіться, за кошти міського бюджету було закуплено з двадцятого року сімдесят шість апаратів Ш В Л. Ну, це ми говоримо не про наркозне дихання, а про Ш В Л, які відробили свій ресурс вже, певно, в п'ять разів більше. З них на сьогоднішній день сорок шість апаратів вийшли з ладу і не підлягають гарантійному ремонту. Ну, тобто нон-стоп в ковід вони працювали, вентилювали пацієнтів.
А ми брали кредит на ті шевели, я перепрошую, скажіть, будь ласка.
Там на якісь брали.
Я не пам'ятаю,
На якісь
Тому що мені здається, що
двадцятий рік, напевно, да, да, да.
брали. Брали.
брали кредит, а ми кредит вже віддали за ті шевели?
Віддали, віддали.
Закрите, закрите питання по кредиту,
Віддали.
Ой, я не знаю, це
так.
Закрили питання, так?
п'ятдесят вісім.
Тобто гарантійного ніяк ми їх поремонтувати
Це
І після гарантії.
не можемо ніяк.
Абсолютно, він же ресурс,
поставити, на що ми тут зараз?
Має він куди, він сказав, що він має куди
турбіни міняли по два рази вже на, на них,
Ага,
поставити.
компресора міняли.
добре, добре, все, дякую за відповідь.
Сказав, що має куди поставити зараз.
Ми просимо десять.
Добре, давайте, друзі, є ще запитання?
Дякую.
Нема.
Тут питання, тобто ми
Дивіться, якщо є можливість, то треба на це. Тож питання нашої можливості спроможності.
просто було, було в чому розбіжність, що сказати, що це для е, приймального відділення, а в переліку тільки обладнання, по суті, яке для, ну зараз немає, того відділення ще немає, так?
Е, в масштабуванні такого немає. У нас є
Так.
Вони зараз він говорить, що є де поставити.
відділення на тридцять ліжок червоної зони існуюче, але коли буде масовий поступ,
Де ми оце на сорок вісім мільйонів, де ми розмістимо це обладнання зараз?
на існуючих площах зараз сортувальні зони.
На існуючих площах по-новому просто те, що є.
Так, так, тридцять. Ми докомплектуємо того, чого нема.
Добре, є ще у когось запитання?
Ми можемо стягнути ці апарати, але ми говоримо.
Олена, Володя, є у вас запитання, немає?
Звідки кошти?
Звідки кошти? Андрій Олександрович, є в нас розуміння?
Дивіться, колеги, ми однозначно, однозначно, що ці речі, які підтримала вчора медична комісія, зараз презентуються, вони надзвичайно важливі.
Вибачте, вибачте, якщо...
З одного боку, з іншого боку, справді питання додаткових коштів. Ми бачимо два джерела. Перше, те, що буде сьогодні пропонуватися на розгляд комісії, це питання по критичній інфраструктурі. Первинно буде прохання, можливо, це в закритішому режимі розглянути, те, що стосується там питання живлення міста з одного боку, з іншого боку, ми будемо передивитися там, де не вичерпані кошти будуть до кінця року.
Угу. Так. Ми знаємо.
Це буде джерелом безпосередньо для цих критичних потреб точно, тому що колеги правильно ставлять завдання, що може бути складна ситуація, потрібно бути до неї готовим.
Добре. Е, якщо немає запитань, тоді хто за?
Підтримати я так розумію, з формулюванням, е, чи завтра воно на сесію вже йде.
Я не знаю, чи не знаю. Я думаю, що ну, треба підготувати, тому що треба знайти джерело справді.
Треба підготувати.
Я думаю, ми джерело знайдемо.
Тобто зверненням, як завжди, про додаткові кошти до Департаменту фінансів дати пропозиції про виділення додаткових коштів.
Ми забезпечимо.
Е, Андрій Олександрович, може ми вас, е, шановні розпорядники, не маєте заперечень, якщо ми Андрія Олександровича зараз заслухаємо, бо в нього, ну, роботи більше за всіх.
Так, я би... Так.
А можна ще моє одне, там, чи, щоб я вже, чи, чи як я потім, ще маленьке питання коротке, думаю, що воно швидко.
А, ще ваші є. П'яте, п'яте питання. Звернення управління охорони здоров'я е, додаткових коштів на суму сто вісімдесят тисяч на організацію та проведення форуму донорських ініціатив.
Та. Це по, та.
Профільна комісія підтримала?
Погодила, та, це, це по програмі нашій міській.
Хто за? Е, одноголосно.
Дякую.
Всі, е, Олена Володя теж підтримала. Дякую. Це, це важливо.
Так.
Е, Так, е, ви пропонуєте в закритому режимі, так?
Е, якщо можна, колеги, я би озвучив в закритому режимі, бо це стосується критичної інфраструктури двох напрямків.
Друзі, переходимо тоді. Е, е, а в нас є цей номер питання? Нема.
Це є по теплопостачанню та по водопостачанню, скажіть, які це номери?
По теплопостачанню, водопостачанню.